Давайте подивимось, що всередині. М-м. Смакота. Фарш для бубликів. Половинку. Дивимося на наші бублики. Треба, щоб вони зверху були м'які, а всередині ще трошки твердуваті. Потім з другої. І збиваємо. Перевертаємо. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас будуть бублики, фаршировані фаршем. Для цього нам потрібні самі бублики. Беремо їх, замочуємо у воді. Хто е, замочує у молоці, можна в молоці, у мене просто молока немає. Замочуємо їх у воді. Все, хай вони набухають. Так, відставляю, нам поки що вони не потрібні. Тепер будемо робити фарш для бубликів. У мене курячий фарш. Я раніше замочила була батон, можна і хліб, в кого є. Віджимаємо воду, додаємо у наш фарш. Сам, саму серединку я завжди додаю. Далі додаємо наші спеції, сіль, перчик, в кого що є, за смаком. І натираю я сюди приблизно пів цибулини. Цибулька в мене велика, я сюди половинку додаю, на велику терку. Яйце я сюди не додаю фарш, воно нам тут не потрібно, але можна і додати. Перемішуємо наш фарш. І ще сюди я, буває, додаю трішки манки, щоб вона фарш наш скріпляв. Десь столову ложку. Вимішуємо.
Можна і руками. Наш фарш я зробила, відставляємо його в сторонку. Дивимося на наші бублики. Ще вони повинні набухнути. Наші бублики тепер набухли. Але дивіться, треба, щоб вони зверху були м'які, а всередині ще трошки твердуваті. Бо якщо вони довше їх передержати у воді, то вони геть розкиснуть і будуть нам уже не потрібні. І беремо тепер, начиняємо їх нашим фаршем. Спочатку ложимо з однієї сторони, сторони, потім з другої, щоб вийшли такі, наче гірки. І так усі наші бублики. Я начинила наші бублики. Тепер будемо робити для них кляр. В миску б'ємо одне яйце, сіль, перець за смаком, спеції і збиваємо. Тепер будемо обжарювати наші бублики. В сковорідку я налила олії. Тепер беремо наші бублики, вмочуємо в яйце з обох сторін. Я працюю руками. І відправляємо на нашу сковорідку. І так обжарюємо їх до золотистого кольору скоринки. Жаряться вони швидко. І обжарюємо, і перевертаємо наші бублики. І так і з усіма нашими бубликами. От подивіться, які в нас вийшли бублики фаршировані. Смакота, які вони на вигляд гарненькі. М-м. Можна їх подавати і соусом вашим улюбленим, чи з чим завгодно. От подивіться, які вони. З обох сторін рум'яненькі. Давайте подивимось, що всередині. М-м.
Смакота. Пробуйте, заходьте на наш канал. Там завжди свіжі і смачні нові рецепти. Смачного!